Так, ну що, друзі, запустив я станочка. Я в захваті від цього станка, чесно, дивіться, скільки фігур, можна горизонтальну лінію, можна різні викрутаси робити, квадрати. Це все для того, щоб не перегрівати метал, щоб можна різні комбінації. Мені оце саме більше подобається, це я нею зараз буду чистити. Дивіться, ширина сканування сто десять міліметрів у нас буде ширина. Дивіться, потужність п'ятдесят відсотків, мощність лазера, бачите, п'ятдесят відсотків. Він вже пішов охолоджуватись. Дивіться, запускаємо його і слідкуйте, як чисте. Ну, наскільки класний пістолет, я просто в захваті. Відкрили шторку, все. Дивіться, що цікаво. Нажимаю один раз, бачите, то, точка. Ближче придвігаю, роздвігається, віддаляю, центрую. Все. Дивіться, чистим. Тут три слоя фарби. Дивіться, сіра, біла і чорна. Це рідний бампер мановський в рідній фарбі. Дивіться, друзі, як чисте. Це в реальному часі, щоб ви не говорили. Трошки неудобно знімати і працювати. Друзі, подивіться якість. Ще дає таку легеньку шигрень. Слухайте, наскільки класний цей пістолет. Да, він трошки дорожчий в закупці, але я в захваті. Друзі, дивіться, яка якість. Який піскоструй. Я живу в частному секторі, де я собі включив станочка і працюю, друзі. Кому потрібно, вони від чотирнадцяти тисяч доларів до сімнадцяти. Так що є різні-різні моделі. Це трьох кіловатний, працюємо, грубо говоря, на півтора кіловата. Подивіться, яка швидкість. Тобто хвилин п'ятнадцять я цей бамперочок весь почищу в нуль. В нуль. Так що, кого цікаве лазерне обладнання, будь ласка, підписуйтесь на канал. Є телефон, передивіться відео, які будуть питання, набирайте, будемо далі консультуватися. В наявності є багато різних станків.